Добрий день. Сьогодні НАТО відзначає ювілей. сімдесят п'ять років з дня заснування цієї організації, військово-політичної організації, головною метою створення і діяльності якої є забезпечення безпеки країн-членів. Безумовно, в ці останні два роки НАТО, як безпекова організація, не стояла і не може стояти осторонь від російської агресії і від тієї війни, яка на нашій землі ведеться вже понад два роки. Безумовно, сьогоднішні заходи, урочисті заходи, які саме зараз відбуваються в штаб-квартирі в Брюсселі, є початком святкувань чи тих дій, які будуть тривати аж до ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні, який відбудеться в липні цього року. Час ще є, але часу не так багато, і тому в центрі уваги НАТО і в центрі уваги засідань міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, яке відбувалося сьогодні, і заходи будуть, почалися вчора і будуть продовжуватись сьогодні, в центрі уваги є війна в Україні. І це зрозуміло, оскільки ця агресія проти України змінила безпекову ситуацію і поставила всі країни Європи, в тому числі і НАТО, перед загрозою російської агресії. Отже, треба шукати відповіді на ці загрози і треба думати і працювати над тим, як зробити ситуацію не такою небезпечною, як вона є зараз, як припинити агресію, як допомогти Україні перемогти. Важливі питання. І, безумовно, вони потребують суттєвих відповідей і важливих відповідей, які будуть готуватися в той період часу, який залишився до Вашингтонського саміту. З чим вчора зібралися і над чим працювали міністри закордонних справ країн-членів НАТО під час засідання Ради Північно-Атлантичного альянсу. Досить несподіваною була пропозиція генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про створення нового фонду підтримки України в розмірі сто мільярдів доларів на п'ять наступних років.
Це була пропозиція, з якою секретар, генеральний секретар виступив на прес-конференції, але вже за кілька днів до того деякі джерела про цю ідею почали розповідати, і тому важливим було, якою стане перша реакція під час обговорення в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Треба сказати, що сама ця ідея без деталізації є досить складною для сприйняття, а тим більше для реалізації. Є кілька питань, на які відповідей ще нема. Можливо, вони є у ініціаторів, творців цієї ідеї, в тому числі і генерального секретаря. Може, трохи більше знають міністри закордонних справ Альянсу після вчорашнього обговорення. Ще більше ми будемо знати після проведення засідання Ради НАТО-Україна, яке буде сьогодні, трохи пізніше, одразу після церемонії відзначення ювілею НАТО. Це все буде далі. Зараз ми бачимо пропозицію, в центрі якої сума. Сума велика, сума значна, але якщо подивитись на те, що вже є, і ми вже маємо з чим порівнювати, то вона видається, по-перше, можливою, а по-друге, якщо поділити на п'ять років, по двадцять мільярдів доларів на рік, не настільки великою, оскільки ми пам'ятаємо, що пакет допомоги, який завис у Конгресі Сполучених Штатів Америки, включає допомогу на суму понад шістдесят мільярдів доларів, а в Європейському Союзі, як заявляв високий представник Є С Жозеп Борель, вже на цей рік акумульовано зобов'язань і практичної підтримки на двадцять три мільярди доларів. Тобто сума важлива, але е, питання не стільки в самій сумі, питання в суті. Е, цей фонд новий, нова пропозиція, е, передбачається створити в рамках НАТО. Е, з одного боку, це важливо організаційно, з іншого боку, це досить складно, оскільки НАТО до цього часу, до цього проекту, який ще не погоджений, уникало, свідомо уникало надання Україні військової допомоги як альянс. Країни-члени так, і ми знаємо про це, і ці пакети продовжують надходити. І, зокрема, вчора президент Фінляндії, перебуваючи з візитом в Україні, оголосив про новий пакет допомоги від Фінляндії. В цьому тут нема е, нічого принципово нового. Принципово нове те, що це планується робити від імені НАТО. Таким чином, НАТО робить великий крок відносно своєї ж власної стратегії уникати летальної допомоги. Всі ці інструменти підтримки, які в НАТО використовувались до цього часу, вони мали нелетальний характер. Далі залишаються поза рамками, в усякому разі, ще невідомо широкому загалу, що це за фонд. Він буде діяти окремо від того європейського фонду, він буде діяти окремо і додатково до тих зобов'язань, які країни-члени Альянсу вже зробили. Він буде включати ті двосторонні зобов'язання і пакети допомоги, про які вже оголосили і будуть оголошувати країни-члени, чи ні. Тобто питань багато. Зрештою, ми пам'ятаємо про те, що прем'єр-міністр Естонії пані Каллас не так давно пропонувала вирішити питання фінансування допомоги України простим і універсальним способом – виділити двадцять п'ять сотих відсотка В В П кожної з країн Європи чи НАТО, і це дасть можливість акумулювати щорічно понад сто двадцять мільярдів євро. Суми співставні. Отже, йдеться про те, як їх рахувати, як їми оперувати і що з ними робити. Чи великі ці суми – це теж питання майбутнього. А ми говоримо про те, що рішення, якщо й буде прийнято, воно буде прийнято в Вашингтоні. А нам допомога потрібна вже зараз. Оскільки до цього часу, до цієї пропозиції, однією з червоних ліній НАТО було намагання уникати, уникати провокацій чи дій, які б могли сприйматися Росією як провокації, і уникати ескалації або приводів, які б могли дати Росії підстави збільшувати інтенсивність дій, робити те, що в термінології НАТО вони вважають ескалацією. Створення фонду НАТО, який передбачає надання озброєнь і боєприпасів, це крок, який відходить від попередньої практики. І знову ж таки повторюю, що це ще не рішення. Разом з тим, якщо говорити про ескалацію, то ми добре знаємо і в черговий раз прямо зараз бачимо, що Путіну і Росії не треба ніяких приводів для того, щоб нагнічувати ситуацію, збільшувати тиск, робити те, що називається ескалацією конфлікту. Прямо зараз відбувається накопичення спроможностей Збройних сил Росії, які воюють і розміщені на території України. І це відбувається в умовах подальших затримок з військовою допомогою з боку Сполучених Штатів Америки. І це відбувається в умовах, коли допомоги, яка надходила для Збройних сил України, далі недостатньо. Достатньо нагадати лише про той мільйон боєприпасів, який минулого року був обіцяний Європейським Союзом, і досі ця програма не виконана. Достатньо згадати, що на Мюнхенській конференції в середині лютого президент Чеської Республіки вийшов з пропозицією знайти понад вісімсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів за межами Європейського Союзу. Пізніше вже наприкінці лютого в Парижі на конференції, яку зібрав президент Франції Макрон, було прийнято рішення створити фонд і наповнити цей фонд, і гроші пішли, були виділені на ці боєприпаси, але їх так і нема ще досі в повному обсязі. Інше питання – мільйон боєприпасів – це багато чи мало? Якщо оперувати цими цифрами, які з'являлися у відкритих джерелах, ми можна виходити з того, що щоденно російська армія витрачає на війні в Україні до десяти тисяч штук боєприпасів артилерійських. Якщо поділити мільйон боєприпасів, які ми чекаємо від Євросоюзу, на десять тисяч, які треба використовувати в день, щоб принаймні мати паритет з російською армією, це виходить, що мільйона вистачить на сто днів. сто днів. Можна подумати і порахувати трохи далі. Якщо ми маємо тисячу гармат, які можуть стріляти цим калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, то на сто днів це виходить десять, десять всього снарядів на одну гармату. Ось і вся арифметика великих цифр, яка зводиться до простих підрахунків і показує, що це таке мільйон снарядів і як швидко вони можуть бути використані. Крім того, якщо кожна гармата вистрелить всі ці боєприпаси, треба також вже говорити про те, що треба міняти стволи, бо вони теж мають свій ресурс, і коли пройде сто днів, треба вже міняти самі гармати. Тобто це процес, який потребує постійної, регулярної підтримки, постійного регулярного забезпечення. Власне, про це і заявив Столтенберг, коли розповідав про свою ініціативу створення окремого фонду НАТО для підтримки України. Цей фонд, в його розумінні, має зробити допомогу більш довготривалою і стабільною. Подивимось, як ці будуть плани здійснюватись. Для прикладу також наведу таке. Це дані, які оприлюднені газетою «Дзеркало тижня», я їх не мав можливості перевірити. Зараз в рамках пакету допомоги, комплексного пакету допомоги, який НАТО прийняло для України, діють програми по окремих напрямках. Вони були збільшені після початку агресії, і загальна кількість допомоги за цими програмами мала б складати приблизно п'ятсот мільйонів доларів на рік. Так от, за тими даними, які є в розпорядженні і які оприлюднені «Дзеркалом тижня», цей фонд, ці фонди, точніше, наповнюються приблизно на десять лише відсотків. Це про фінансування і про фонди. А і це все ми говоримо про майбутнє. А е, війна йде зараз. Ця допомога потрібна щодня на полі бою, і вона повинна надходити ритмічно. Отже, одна з пропозицій, яка обговорювалась вчора, це фонд на сто мільярдів доларів. Інша пропозиція, яку озвучив держсекретар Сполучених Штатів Америки, це розробка дорожньої карти України для членства, вступу, для вступу України до НАТО. Дорожня карта не є чимось новим, проте Сполучені Штати виходять з того, що саміт НАТО у Вашингтоні має прийняти важливі рішення. І є одна з пропозицій – це дорожня карта, як Україна буде вступати в НАТО. Дорожня карта – це теж важливо, але це колись, це знову ж таки потім, в майбутньому. Ще одна пропозиція, яка лунала цими днями, це те, щоб НАТО перебрала на себе функції, які зараз здійснює Рамштайн. Тобто стати організатором і координатором допомоги, військової допомоги, яка надається Україні в рамках контактної групи з оборони України, так званий «Рамштайн». Пропозиція теж викликала різні реакції, різні думки. Зокрема, вчора з Білого дому ми почули, що Сполучені Штати готові і налаштовані і далі бути на чолі Рамштайну. Крім того, було заявлено, що Рамштайн – це більше, ніж НАТО. Якщо в НАТО зараз тридцять дві країни входять в якості членів, то Рамштайн збирає на кожне своє засідання п'ятдесят учасників. Крім того, знову ж таки йдеться про координацію допомоги збройної. НАТО до цього часу уникало е, надавати озброєння Україні як організація. Знову ж таки, будемо пам'ятати про те, що слід розділяти НАТО, е, військово-політичний альянс і країни-учасниці цього альянсу. Вони діють по-різному, і вони діють в рамках своїх е, рішень національних, а НАТО діє в рамках своїх концепцій. Тобто ми почули три речі, які зараз будуть е, обговорюватись інтенсивно. Ми знову не почули головного. Ми не почули про готовність запросити Україну до членства на саміті, який буде у Вашингтоні. І це питання залишається, знову ж таки, невирішеним. Нам пропонують допомогу, нам пропонують нові форми допомоги. НАТО має намір вийти за рамки своєї традиційної діяльності і своєї роботи з Україною і відійти від надання суто нелетального, нелетальної допомоги до озброєнь і боєприпасів. Але нема відповіді на головне питання. Як і раніше залишається те, що було сказано у Вільнюсі, Україна буде членом НАТО, але запрошення нема. Виникає питання, чому? Чому в НАТО е, говорять про якісь нові форми, які, по суті, може, і не є настільки новими. Більше того, вони не всіма е, країнами-членами Альянсу підтримуються. І чому НАТО всіляко ухиляється від того, щоб зробити головний крок? Для нас головний крок. І для них головний крок. Чому нема запрошення? Очевидно, що над цим питанням думають аналітики, думають в столицях європейських, і думають в Вашингтоні, думають в столицях інших країн-партнерів НАТО. І відповідь, скоріш за все, зводиться до того, що у НАТО немає бачення, як має закінчитися війна, як бачить НАТО подальшу структуру безпеки в Європі, як НАТО бачить у подальшому відносини з Російською Федерацією. Для України відсутність відповіді на питання, чому нема запрошення, означає також, і не тільки для України, аналітики також про це говорять, що е, уникнення від запрошення України – це е, спроба, точніше не спроба, а намір залишити час і місце для якихось можливих теоретичних домовленостей з Путіним, з Російською Федерацією. Для нас це неприйнятно, в Вашингтоні про це знають, в НАТО про це знають, проте е, поки що уникають рішення. Є і інші, звичайно, можуть бути інші причини, вони є комплексними, і, і їх треба розглядати в комплексі. Важливо те, що поки вони розглядаються, війна триває, Україна залишається без гарантій безпеки, оскільки в нашому розумінні запрошення до членства в НАТО ставить крапку на всіх е, дискусіях на тему, що буде далі. Відповідь на це питання буде однозначною, коли Україна отримає таке запрошення. Це означатиме, що не буде ніяких сірих зон після війни. Це означатиме, що не буде ніяких торгів навколо України, не буде більше ніяких е, сумнівів у НАТО щодо наступного розширення, і не буде сумнівів, чи точніше сподівань в Кремлі, що мети утримати Україну поза межами НАТО Кремлю вдасться досягнути. Запрошення України поставило б крапку на цих амбіціях Путіна, але його ще нема. І питання, як уникнути ескалації, тут не є критичним, оскільки, ще раз повторю, для Путіна нема проблеми прийняти рішення і йти далі. Це для НАТО є вагання йти далі чи не йти далі. А в той же час Україна виконує головну місію, яка визначена в стратегічній концепції НАТО, це стримування агресії з боку Росії. І якщо для НАТО це стримування тільки теоретичне поки що, хоча загроза зростає, для України це вже факт.
Ми вже два роки воюємо, і це не є теорія, це є та загроза, яку треба не тільки долати. Щодня Збройні сили України її долають і відбивають агресію. Вчора Столтенберг, генеральний секретар НАТО, відповідаючи на це питання, чому НАТО не надає запрошення України, Україні, він повторив те, що було сказано раніше. Він сказав, що запрошення означає вже зобов'язання і вже фактично членство. Він наголосив на тому, що на відміну від Європейського Союзу, від запрошення до членства в НАТО відстань дуже коротка, і саме тому нібито Альянс поки що не наважується зробити цей крок. Але ми бачимо, що це не зовсім так. Приклад Швеції, свіжий зовсім приклад. Швеція стала тридцять другим членом НАТО буквально тижнями, кілька тижнів тому. Він переконує НАТО, нас і є відповіддю на це зауваження Столтенберга. Від запрошення до членства Швеція пройшла досить тривалий час, майже два роки. Тому це не було негайним одномоментним актом, після якого Швеція вже стала членом Альянсу. Вона далі йшла свій шлях. От коли було б запрошення, то тоді б і дорожні карти були б потрібні. Дорожня карта і мала б визначати шлях від точки, коли нас запросили, до повноправного членства. І це запрошення було б також точкою неповернення. Точкою неповернення для Альянсу, цю ситуацію вагань, роздумів, і для всіх, в тому числі, це був би чіткий і однозначний сигнал Путіну, що ніяких інших альтернатив, ніяких сірих зон, ніяких компромісів бути не можна, не може. Питання не в тому, коли стане Україна членом Альянсу. Питання в тому, яке майбутнє чекає Європу і яке майбутнє бачить НАТО візаві чи з, перед загрозою з боку Росії. Як з цією загрозою боротися? В нашому розумінні краще спільно. Краще, коли Україна вже буде в Альянсі. Краще Україну не використовувати, як це робить Альянс зараз, для того, щоб не тільки стримувати, а давати збройну відсіч і зменшувати потенціал агресора щодня, знищуючи техніку, живу силу Російської Федерації і зменшуючи її потенціал для агресивних дій.
Далі побачимо, як будуть тривати дискусії щодо цих нових пропозицій. Для нас, як і раніше, головним залишається питання запрошення України до членства. Те, що у Вільнюсі НАТО погодило скасування плану дій щодо членства для України, скорочує шлях до Альянсу. Але зараз питання для нас стоїть зовсім інакше. Це не питання, як робити реформи, як долати корупцію, як розвивати демократичні засади суспільства. Це ті трансформації, які можна робити і треба робити потім. А зараз, коли на міста і села України падають важкі керовані авіабомби, коли тривають артилерійські обстріли, коли ворог збільшує вогневу свою потужність на фронті, нас е, непокоїть зовсім інше. Нам треба боєприпаси, нам треба військову допомогу, нам треба чітко знати, що Альянс не тільки буде допомагати, навіть створивши новий фонд, а що Альянс стане організацією, в якому Україна буде повноправним і рівноцінним членом з чітким і зрозумілим майбутнім і з чітким баченням, що в Європі після війни з Росією не буде місця для можливості продовжувати агресію Путіну і його керівництву. Дякую.